Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. Зараз хочу засняти невеличке відео про зелені операції. Вже дещо я виламав, хотів би також дещо показати на тому, що в мене є. Хотів сказати, що ось бачите, в мене аж три пагона поперло з одного. І розумію, що ось вони будуть одне одному мішати. Тож вирішив я видалити саме ось цей такий хороший. Зараз треба дуже осторожно на цьому етапі це робити. Дуже, якщо видно, щоб були невеличкі такі. Були такі невеличкі ранки, які заживуть в середині сезону. Також я виламав всі пагінці, які ростуть всередину крони. Тобто ось так сюди нічого у мене не росте. Бачите, одна гілка, друга. Тут ще в цю сторону дивиться, але я подивлюсь, як ще робити з нею. Тут одна, дві, хай росте. А тут трошки нижче проростає. Я її перенаправлю, буде ще один рукав. У мене буде 5 рукавів, так як я ще в першому своєму відео при обрізці говорив. Буду робити 5 штук. Ось зараз покажу з іншими, там де в мене не вийшло зробити все-таки 5, як на минулому відео з обрізкою. Ось тут буде найнижчий рукав. Ось з одного поперло, з іншого. Ось тут поперло з основи, і ми його будемо прибирати, тому що він трішки заважає. Він почав рости з середини, майже з середини почав рости, а нам треба ось цей, який буде розширювати нам крону. То я оцей буду видаляти. Шкода, він уже такий великий. Зараз подивіться, ось бачите, який буду видаляти. Ось цей. Оп, так. Обережно. В іншу, в одну, в іншу сторону розкрутили. І виходить уже трішки краща ситуація. Цей можна перенаправити трішки сюди. А цей будемо також видаляти, бо він росте в оцю сторону. Ми хочемо, щоб звідси пішов ріст. Ось. Обережно. Ну і найголовніше, якщо ви не знаєте, як збоку вчинити, то вже ладно. Але ось про що я говорив на початку відео. Пагони ростуть всередину крони. Є гілка, а є те, що росте всередину. Треба його обов'язково видаляти.
Як і ось це чудо. Отак обережно і робимо. Тут я ще подивлюсь, як воно піде. Але найважливіші операції ми зробили з вами. Ось одна скелетна, друга, третя, третя, четверта, сподіваюсь, видно, і п'ята. Хай звідти ростуть товсті пагони, на яких ми зможемо хоча б побачити хоча б по одному плодику чи по два наступному році, щоб перевірити сортність цих персиків. Ось ще один персик. Тут я зрізав, тому що була обрізка, ну, не прокинулась брунька зовнішня, прокинулась внутрішня і росло ось так всередину, отак вверх. Проросли пагони. І виходить в мене 4 основних рукава. З оцього вже як скільки проросло. Раз, два, три, чотири. Ось ще один нещасний з трьома рукавами. Тут взагалі однорічний персик, який ми будемо тільки формувати чашею з трьома рукавами. І бачите, він прокинувся дуже низько. Ось персик донат, на якому я ще не визначився, як з ним вчинити. Чи формувати кущем з трьома пагонами. Тут все вирізати, тому що прищепа не прижилась. Чи залишати один пагін, цей чи цей, і формувати його заново. Ще думаю, як з ним робити. То так би і виламав вже одні з цих і залишив би одненький. А так ще думаю. Хто пам'ятає моє відео про шахраїв з біосаду, той згадає ось цей персик Red Heaven, який я показував, що взагалі не прокинувся. О, молодець, кицька пішла. Бачите? Один і два. Ось такий результат. Дякую, біосад, що хоча б прокинулось, що хоча б не прийдеться викорчовувати. На здивування і справді прокинулось. Тож будемо дивитися, як буде далі. Дякую всім за перегляд, друзі. Буду радий кожному коментарю, кожному лайку. Обов'язково послухаю вашу думку. Тож, всім мирного неба і до зустрічі!